Вітаю, світе! Сьогодні ми стартуємо WE2U Women to Ukraine марафон, 24-годинну конференцію про вплив війни на жінок, про вплив війни на українок і українок на війну. Мене звати Ксенія Букшина, я журналістка, дослідниця, засновниця і директорка Інституту конструктивної журналістики і нових медіа. І разом з командами організації Центр економічного відновлення, Ла Страда, Поруч, за підтримки Посольства Великої Британії в Україні сьогодні відбувається цей захід. Протягом 24 годин по всьому світові 70 експертів і експерток будуть говорити про те, чому гендерна рівність не має відкладатися, чому ці питання дуже на часі, і розказувати історії своїх проєктів, історії жінок-лідерок, які наближають перемогу. Окремо я хочу сказати велике дякую всім людям, які зробили так, щоб цей марафон стався. Підготовка до нього needs the separate room to speak. І я сподіваюся, що це не останній наш захід і що це тільки старт марафонів, які ми будемо продовжувати довго. І хочу сказати велике дякую всім експертам, експерткам, всім активістам, активісткам, які долучилися і допомогли зробити так, щоб ця подія сталася. Окремо дякую, я хочу сказати міжнародним експертам, які заради виступу сьогодні приїхали із всього світу для того, щоб підтримати нас. Тому ми дуже натхненні і ми розпочинаємо. Зараз я передаю слово Юлії Соколовській, заступниці керівника Офісу президента. Юлія, вам слово, будь ласка.
Дякую. Доброго ранку, друзі. Мені сьогодні дуже приємно відкривати цей захід. Він для мене дуже особистий сьогодні, як виявилося, це для мене можливість також порефлексувати рік війни і подумати над впливом жінок українських на війну і, відповідно, війни на жінок. Я думаю, що час таких потрясінь, як війна, це час, коли суспільні цінності, моделі поведінки можуть змінюватися трохи різкіше і трохи швидше, ніж в інший час. Коли може змінюватися суспільний договір, коли можуть з'являтися нові нормально. Сьогодні українські нові нормально – це жінки на фронті, жінки на інформаційному фронті, жінки на гуманітарному та адвокаційному фронті. Українки сьогодні воюють, знаходять гроші на зброю, знаходять гроші на якісне спорядження.
Українські жінки волонтерять у найгарячіших точках. Українські жінки керують великими сферами і політиками. Українські жінки ведуть переговори на всіх міжнародних площадках, задають нові тренди на міжнародній арені та в різних міжнародних інституціях. Українські жінки сьогодні лікують, навчають, дбають, доглядають, підтримують, реагують і купу всього робить українська жінка. Тому сила українських жінок сьогодні – це приклад незламності для світу. Це приклад боротьби, згуртованості, професійності і такого сестринства, те, що ми бачимо сьогодні в Україні. І участь жінок у наближенні перемоги має мати рівноцінне відображення у інформаційному просторі. Історії жінок, що активно беруть участь у наближенні перемоги, а також проблеми і загрози, які несе війна, мають знаходити відображення і в інформаційному просторі, і мають звучати голосніше. Адже, роблячи рівний внесок у перемогу, українські жінки мають мати і рівні можливості для реалізації цієї перемоги. На жаль, війна також несе і загрози для гендерної рівності, для соціальної інклюзії, для рівних прав, доступу до рівних прав і можливостей жінок. І тому не можна ні відкладати, ні замовчувати питання гендерної рівності. І тому для держави також це є пріоритетом на сьогоднішній день питання гендерної рівності. Сьогодні на цій сцені і в онлайн-форматі по всьому світові ми почуємо історії видатних українок. Ми почуємо експертів і експерток з усього світу про ключові загрози і виклики війни для жіноцтва, про важливість увладнення жінок і надання всіх механізмів для підсилення жіночого лідерства, для солідарності і сестринства. Сьогодні моя окрема подяка нашим міжнародним партнерам, зокрема уряду Великої Британії, за підтримку гендерної рівності в Україні і розвитку цього дуже надзвичайно важливого напрямку. Я нам бажаю продуктивної і приємної доби. Дякую.
Дякую, Юлія. Зараз ми почуємо привітальне слово від Антона Ященко. Він буде онлайн. Антон представляє, він керівник проєкту Supporting Women, Peace and Security, в межах якого і відбувається цей марафон. Представляє команду Центру економічного відновлення. Антоне, вітаю, як ви нас чуєте?
Чую вас прекрасно.
Чудово. Тоді вам слово, будь ласка.
Зараз, на жаль, не в Києві, але дуже радий бачити, що все ж таки марафон розпочався. Вітаю Україну, вітаю світ. Маю честь також відкрити сьогоднішню подію і подякувати всім експерткам і експертам, які долучилися до важливої теми впливу війни на жінок, на українок і також впливу українських жінок на цю війну. Дякую нашим політикиням і урядовицям, які знайшли час у щільному графіку і долучилися до нашої події. І це дуже сильна підтримка нас як проєкту і сигнал того, що ця тема важлива не тільки для сектора неурядового, але й також для влади. Хочу подякувати посольству Великої Британії в Україні за невпинну підтримку України в цілому і у прагненні до гендерної рівності і можливості реалізовувати зміни і більш сміливі проекти. І свій виступ я хотів би почати зі слів, з цитати Кофі Аннана, який майже 20 років сказав про це, що немає ефективнішого інструменту розвитку, ніж овладнення жінок. І жодна інша політика не спроможна так підняти економічну продуктивність, жодна інша економічна політика не спроможна на такий розвиток і на шанси наступного покоління на освіту і гідне життя. І я особисто дуже розділяю цю цитату, вважаю, що з нею важко не погодитись, оскільки саме овладнення жінок – це ключ до нашої скорішої перемоги і ефективного, справедливого відновлення, побудови суспільства рівності і можливості для всіх. Тому я дуже був радий почути виступ Юлії, оскільки це дуже резонує з тим, що я хотів сказати навіть у своїх вступному слові. Я особисто розумію і хочу, щоб про ці речі говорило більше чоловіків, більше жінок, щоб медіа приділяло цій тематиці більше уваги. Було надано більше ресурсів, освіти і підтримки жінкам. Це питання не тільки захисту прав людини і збереження рівності. Це ми всі розуміємо, як непропорційно страдають жінки від конфліктів. Це в тому числі і про економічні переваги. Це не тільки там про рівність, це про економічний розвиток, це те, чим ми будемо займатися відразу після перемоги.
Гендерний підхід при вирішенні конфліктів в поствоєнній відбудові економить кошти, дозволяє заробляти більше і забезпечує більш комфортне життя для всього суспільства. Провідні банки в своїх дослідженнях на базі даних підтверджують, що саме жіночі витрати на поліпшення добробуту для своїх громад, це освіта, медицина, догляд за дітьми, вони формують середній клас. І є і зворотні твердження. Коли жінки не мають свобод, страждають усі. Виключення жінок з процесів прийняття рішень усталює бідність, підвищує нерівність, розбурхує насильство і тим самим марнуються ресурси і відсутній ріст. В нашому проєкті, який називається Supporting Women, Peace and Security, ми про який окремо обов'язково розкажемо сьогодні трохи згодом, ми побачили, наскільки важливим є підтримка громадських організацій у прагненні надання допомоги жінкам, наскільки важливим є інтеграція гендерного компоненту в плани відновлення України, наскільки важлива розбудова сталих екосистем, адвокація і комунікація цих питань, і скільки переваг отримує все суспільство від таких змін. Я ще раз хочу подякувати колегам, глядачам, партнерам консорціуму за цю подію. Я впевнений, що сьогодні на цій сцені ми в результаті нашої взаємодії у нас з'являться нові проекти, нові ідеї, а жінки і дівчата надихнуться сказаними, сформують нову когорту українських лідерів. Жінки вміють все, в Україні вони роблять все, під час війни, мені здається, ще більше, але часто їм не вистачає віри в себе і в свої зусилля. Нехай ця подія надихне нас всіх і надасть нові сили і мотивацію в такий непростий час. Успіху! Дуже дякую.
Дякую, Антоне. Дякую. Ми переходимо до першої панелі. У нас формат марафону, тому ми будемо швидко змінюватися, і я запрошую перших панелісток і модераторку на сцену для того, щоб розпочинати.